Добрий вечір.
Привіт усім прихильникам дитячо-юнацької студії "Ми".
А ми її ведучі Настя
та Руслан напередодні освітянського свята раді зустрічі з вами.
Достигла осінь у медах, прозорі павутинки літа, іде по сонячних світах через країну знань учитель.
Із покоління в покоління дитячих душ хранитель, зоря любові і добра, що має ймення вчитель.
В прекрасну пору року приходить до нас освітянське свято.
Це час, коли шелестить падолистом осінь, існує у лузі мереживо бабиного літа, а червоні жоржини пломеніють над землею, немов дарують весь свій жар любові нашим вчителям.
Мудрий, самовідданий, терплячий, лагідний і суворий. Це усе наш вчитель.
Із року в рік учитель продовжує себе в наших учнях.
Його думки, почуття щедро віддані дітям. Образ улюбленого вчителя, доброго і водночас вимогливого, ми будемо пам'ятати все життя.
Найсвітліша дорога у світі – це дорога до знань і до школи. Пам'ятають про це старші й діти. Не забути цього нам ніколи.
І хоч вчитись нелегко буває, та наука завжди хороша. Кожна в світі людина знає, що знання то найлегша ноша.
А добрий вчитель то як мати, тепліших слів я не знайду. Хай буде усмішка маляти дарунком вашого труду.
Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли.
І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі.
Як хочеться цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу й шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій.
А зараз новини книжкового ринку. На прилавках книгарень з'явився короткий педагогічний словник.
Ексклюзивний репортаж наших спеціальних кореспондентів.
Добрий день, студія! Отже, до вашої уваги пропонується короткий шкільний словник під керівництвом шкільного воєнрука.
Школа – це певним чином організована сукупність цеглин, скла й шиферу, наповнена учнями, вчителями, іншим інвентарем, що знаходиться рівно винятково через недоля старшокласників.
Директор – напівлюдина, напівбог. Педрада – це захід, спрямований на задоволення особистих амбіцій адміністрації школи чи тих, хто мріє нею стати.
Учень – це сукупність ліній, дурниць і дарма витрачених зусиль, який переміщається школою за допомогою стадного інстинкту, відчуттям голоду чи стусана.
Прибирання шкільної території – це комплекс із заходів псування шкільного інвентарю, витоптування газонів та вкорочування життя шкільного керівника. Журнал – це сукупність аркушів у клітинку, що сприяє засвоєнню шкільної премудрості ударом по голові або виставленням оцінок.
Останній дзвінок – звук, який видається зменшеною копією церковного дзвону, який сповіщає шкільних парафіян про відпустку та відганяє зі школи бісів на канікули.
Діти, за неперевіреними даними, наше багатство. Автора даного твердження вже впіймали. А зараз ми повертаємось до новин. Комплексна перевірка району, проведена в наших школах, виявила особливі перегини в творчому підході до записів у шкільних щоденниках.
Вони були допущені класним керівником 7 Д класу, педагогом-новатором Елеонорою Карлівною Шухер.
Шановні батьки, терміново підстрижіть свого сина. Дуже хотілося подивитись йому в вічі. Шановні батьки, переконливе прохання прийти до школи тверезими.
Ваш син бачив у труні десяткові дроби.
Шановні батьки, ваш син виявився дочкою. Зверніть, будь ласка, на це увагу.
А зараз до вашої уваги весела перерва.
Петро, дай на деякий час мені свій щоденник.
Навіщо він тобі?
А я вирішив полякати своїх батьків.
А, тримай. А ти не знаєш, хто у вас в класі самий лінивий? Не знаю. А може ти скажеш, хто у вас сидить, склавши руки, коли всі інші вирішують задачі? Так зразу сказала, ти ж наша вчителька.
Ну як, на всі запитання відповів.
О, держався як партизан. Скільки не питали, ні сказав їм ні слова. Педагогічний талант, який він? Зараз ми не можемо дати відповідь на це запитання.
І все ж таки зрозуміло, що основними складниками учительського хисту є любов до дітей.
У цьому році в перший раз пішов я в школу в другий клас і першим з класу з того дня з'являтися став у школі. Дивуються усі навколо, й друзі, тато й мама. Чому це ти до школи так любиш поспішати? Бо хочу, щоб у класі учительку щоразу, щоранку і щодня зустрічала найпершим я. Та що там і казати, я вчительку свою тепер як мама й тата, і як себе люблю.
Все серце у тебе в тернових вітах, усе твоє добро в очах твоїх бринить, усе своє життя залишиш ти у дітях, залишиш назавжди.
хоча прийдеш на мить.
Велична праця, вчителю невтомний, дарована від Господа тобі. Повинен бути ти безсмертним і незломним, і сіять розум свій на матері землі.
Твоєї думки цвіт зла осінь не здолає, бо сонця дух в тобі невичерпно живе. Усі твої слова, як ліки, оживляють, щоб відтворить життя всесильне і нове.
Росиці вам з кленового листка, зерна добірного з пшениці золотої, щоб ви жили у мирі і здоров'ї. Учителі, щасливої вам долі!
Вчительська професія завжди була почесною і водночас дуже відповідальною.
Адже вона завжди залишається незмінним покликанням вчителя сіяти добре, розумне, вічне.
Привіт, скажи, як тебе звати?
Привіт, мене звати Жанна Коваленко.
Приємно познайомитися. Скажи, будь ласка, які ж вони ваші вчителі?
Наші вчителі – це наші взірці, адже вони зуміли виплекати у собі той ідеал, який повинні наслідувати ми. Вони добрі, чесні, вони працьовиті, вони є професіоналами своєї справи. Для них головне – навчити, прищепити знання, створити з нас тих людей, які зможуть чогось досягти у нинішньому світі. Так, інколи вони суворі, інколи добрі, але вони прагнуть для нас тільки найкращого. Адже для них ми стали як рідні діти. Вони піклуються про нас. Вони – це наша друга сім'я.
Дякую. А за що ви їх любите?
Ми їх любимо тому, що вони формують у нас фундамент, який є початком кожної людини. Вони вірять у нас, вони люблять нас, вони допомагають нам. Головне, що вони завжди підтримують нас і допомагають. Це робить нас сильними. Ми їх дуже любимо і поважаємо. Вони наші, вони рідні.
Дякую. Привіт, скажи, як тебе звати?
Мене звати Тулуман Аліна.
В якому класі ти навчаєшся?
В 4 А класі.
Скажи, будь ласка, які вони ваші вчителі? За що ви їх любите?
Ми любимо свою вчительку за те, що вона в нас добра і щира. Вона нам на кожен урок готує щось цікаве і повчальне. Вона дуже хороша вчителька.
От скажи, будь ласка, які ж вони ваші вчителі?
У нашому сьомому Г класі нас навчають 16 вчителів. Всі вони різні, як і різні ми, семикласники. Одні з них більш строгі, інші веселі, а ще інші можуть підняти настрій і підтримати в тяжку хвилину.
Зрозуміло. А за що ви їх любите?
Ми їх любимо за те, що вони професійно виконують свою роботу, даючи нам знання, які ми будемо використовувати в нашому житті.
Зрозуміло, дякуємо.
Привіт. Скажи, як тебе звати?
Демчук Софія.
В якому класі ти навчаєшся?
В третьому А класі.
Скажи, будь ласка, за що ти любиш своїх вчителів?
За те, що наша вчителька, ну і ми всі її любимо за те, що вона красива, розумна, і вона справедлива, і вона може так нас зацікавити на уроці, що ми не помічаємо, як пролітає час. І ще вона красива.
Спасибі. Скажи, будь ласка, які ж вони ваші вчителі і за що ви їх любите?
Я і мої однолітки переступили поріг 11 класу. Позаду добрі друзі, веселі часи, школа і добрі вчителі. Насправді дуже запам'яталися вчителі, і тепер ми по-справжньому усвідомлюємо, яке для нас вони мали значення. Для кожної людини властиво запам'ятовувати свої найважливіші моменти. Я запам'ятав шкільні моменти і свою зустріч з першою вчителькою, з Галиною Миколаївною, її доброту, щедрість. Вона нас навчила писати перше слово, перші букви, перші цифри. Вона насправді дуже добра людина, розуміє дітей. На її зауваження навіть образитись не можна. Також запам'яталося наш перехід у п'ятий клас, у доросле життя. Запам'яталася Людмила Олександрівна, наш класний керівник. З нею ми пройшли дуже багато негараздів, перемог всяких, і тому вона дуже мені запам'яталася. Насправді це дуже розумна, досвідчена людина, розумний педагог. І хоч вона навіть нас сварила іноді, ну, знала б вона, як нам після цього соромно було. І ми насправді її навіть іноді виводили з себе. Ми за це просимо вибачення.
Зрозуміло, а за що ви їх саме любите?
Ну, за їхню доброту, за терпіння, за те, що вони нас терплять, таких невихованих дітей. Ну і за їхній розум, який вони передають нам.
Зрозуміло, дякую. Добрий день, Олена Михайлівна, скажіть, будь ласка, ви працюєте в школі вже багато років. Чому ви обрали саме професію вчителя?
Ну, ця професія запала мені в душу ще в дитинстві. Любила гратися, розкладала ляльок, вчила їх, перевіряла зошити. А пізніше, коли пішла вже в школу, то перша вчителька моя Тетяна Андріївна Гавура і улюблений вчитель Масюк Михайло Сергійович уже покійний. Ну, лише Доповнили мої сподівання, і я, врешті-решт, вирішила стати педагогом.
А ви не шкодуєте, що саме обрали цю професію, а не якусь іншу?
Це, звичайно, дуже складна професія, потребує багато сил, терпіння. Ну, основне, звичайно, любові до дітей. Цього мені не бракує, я вважаю. І ні разу не пошкодувала про те, що обрала цей шлях. Якби, мабуть, довелося б повторити свій життєвий вибір, то я впевнена, що, мабуть, обрала той же самий шлях.
І ваші побажання своїм колегам.
Ну, звичайно, в цей передсвятковий час хотіла б побажати своїм колегам, перш за все, здоров'я, тому що це основне в нашому житті, наполегливості, любові до дітей. Ну і я думаю, що всім побажати надії на те, що держава наша достойно оцінить наш труд і все буде найкраще, віри у краще.
Дякуємо. Професійного свята Дня учителя ми хотіли б взяти у вас інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, яким повинен бути вчитель, щоб залишитися в пам'яті людини на все життя?
Ну, який вчитель? Ну, як я ще вчилася, перша вчителька — це така вчителька, що запам'ятовується на все життя. Ну, який? Ну, добрий до дитини, хорошо її навчать. Справедливий саме перше. Щоб діти запам'ятовували вчителя як добру людину. Ну, і навчав діток.
Доносить правильно свою думку і давати можливість учням самим працювати над інформацією. Ну і це в будь-якому випадку любити в першу чергу свою професію, свою роботу. Ну і віддаватись повністю своїм, якби, своїй роботі, своїм учням. А ну, дай Бог, щоб государство, звісно, їх лучше поощряло деньгами і так далі.
Доброта, порядочність. Наставляли, я знаю там.
А які повинні бути вчителі, щоб запам'ятатися людині на все життя?
Ну, чуйні, доброзичливі і спеціалісти свого діла, щоб чомусь навчити.
Зрозуміло, дякуємо. Скажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте ви своїх шкільних вчителів і чим вони повинні запам'ятатися людині на все життя?
Ой, діти, це так давно було, що вже все не пам'ятаю. Ну, було це десь, не можу сказати, в якому році. А була в нас вчителька Надія Хведоровна, Лабунець фамілія. Це така була вчителька, тоді були роки бідні, після війни зразу. Діти одівалися хто в чому міг. У батькому піджачку, у маминій кофтині ходили до школи. А вчителька в нас була дуже гарна, вона так гарно одівалася, що ми всі на неї, прямо всі були улюблені в неї.
Так.
Ну, а які повинні мати риси характеру вчитель, щоб запам'ятатися людині?
Ну, як доброта, я думаю, любов до дітей. Що ще треба?
Зрозуміло, спасибі.
Без знань немає людини, немає громадянина, немає майбутнього.
Отож усі ми, слухняні й не дуже, старанні й ні, чемні й не зовсім, цілеспрямовані, чистолюбиві, розбишакуваті, скромні й самовпевнені, схиляємо голови перед вами, дорогі наші наставники.
Спасибі вам за терпіння, за жертовну працю, за віру в нас, ваших учнів.
Любі, дорогі наші вчителі, земний уклін вам, невтомним трудівникам і терпеливим вчителям.
Знайте, що всі ваші учні, де б вони не були, завжди несуть у своїх серцях золотий засів, який ви засівали з день у день, з року в рік.
Добра вам, щастя, слухняних учнів і сонячних днів.
Учителю, твої уроки то став любові і вогню. Ти віддаєш бездовно роки, без упереджень і жалю. Не думаєш, що будеш мати, яка відплата за твій труд. Стаєш як друг, як батько, мати, безцінний скарб береш до рук. До тебе йдуть у мріях діти, згораєш в буднях, як ікар, навчиш страждати і любити, і в них розкриєш Божий дар.
Учителю, який легкий ваш труд, коли дитячі очі світяться завзяттям. Все хочуть вміти, все бажають знати. Тоді, учителю, твій легкий труд. Який приємний, вчителю, твій труд, коли ти відчуваєш душ єднання, збулись у дітях мрії й сподівання. Тоді, учителю, твій приємний труд.
Сьогодні ваше свято. Ми вас вітаємо всі. Здоров'я вам бажаємо, бажаємо від душі.
Щоб ви були веселі, усміхнені завжди. Бажають всі дорослі, ну звичайно ми.
Щоб смутку ви не знали, ні горя, ні біди. І до школи поспішали, на крилах летючи.
Живіть, творіть, працюйте і сійте знань зерно. Ліпіть, хваліть, будуйте, ми з вами заодно.
Врожай не за горами, пожнемо разом ми. Хай Бог додасть вам сили і вічної снаги.
Напередодні професійного свята ми вітаємо всіх працівників освіти, вихователів дитячих садочків, вчителів, працівників позашкільних закладів, працівників відділу освіти, а також педагогів, що перебувають на заслуженому відпочинку, з Днем Учителя!
Низький уклін вам за натхненну працю, міцного здоров'я, добра, життєвої сили і наснаги.
Хай щедрою буде до вас доля, щастя, миру та злагоди на довгі-довгі роки.
Хай щастить вам! До зустрічі!
Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу й шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Вам, дорогі і любі вчителі. Вам, дорогі і любі вчителі.